Усміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Усміхаюсь квіточці, хай вона росте. Усміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу вам добра. Добрий ранок, любі діти. Я квіткова фея. Навесні та влітку в мене дуже багато роботи, бо на квітниках, на лугах, полях зацвітають найрізноманітніші квіти. Малята, а хто з вас знає, серед яких квіточок я зараз знаходжусь? Як називається ця квіточка? Правильно, малята, ця квіточка має назву ромашка. Ромашка поширена на планеті рослина. Ця квіточка схожа на маленьке сонечко. Ромашка відноситься до сімейства складноцвітних рослин. Та частина рослини, яку ми називаємо квіткою, насправді являє собою своєрідний кошик, заповнений крихітними жовтими квіточками. А пелюстки його – це теж квітки, але тільки білого кольору. У природі зустрічається багато різних видів ромашок. Розселяється ромашка зазвичай по краях полів, на узбіччях доріг або на пустирях. А лікарські види ромашки вирощують на спеціальних плантаціях. Квіти ромашки мають дивовижні цілющі властивості. Ромашка в нашій країні є символом доброти і чистоти. Ця квітка часто згадується в народних піснях, а букети з ромашок дарують і сьогодні. Діти, пропоную вам сьогодні попрацювати нашими ручками. Вони в вас талановиті, працьовиті, і я про це дуже добре знаю. Тому сьогодні ми з вами зліпимо квітку ромашка.
Діти, дуже чекаю на ваші квіточки. А сьогодні кажу вам до побачення.